Я більше не залипаю в соцмережах. Коли я зрозумів, що в мене вже не вистачає не те, що часу, у мене не вистачає сил і енергії на якісь свої буденні речі, справи, які я робив на постійній основі. Вирішив розібратися в цій темі. Загалом основна причина нескінченного скролінгу TikTok чи Reels – це незакриті потреби. У когось це потреба у статусі, тому така людина постійно дивитиметься відео про красиве життя, успішний успіх. Дивлячись такі ролики, людина ніби відчуває, що світ відкритий, і колись у майбутньому це життя чекає і його. У когось потреба у значущості та розвитку. І така людина дивиться купу психологів, прислухається, аналізує. Начебто вже 100 разів чув одне й те саме, ти вже все знаєш, але зупинитися не можеш. Людина отримує дофамін від самої ілюзії, що вона нібито стає розумнішою. Хоча інформація сприймається поверхнево, неглибоко, і через пару роликів вона взагалі забувається. Скролинг забирає величезну кількість енергії. Людина думає, що відпочиває після роботи чи навчання, дивлячись якісь там смішні відео. Але година-дві в Інстаграм, і ти вже виснажений, у тебе немає сил навіть на прості справи, про що я говорив на початку. І знаєте, що дає енергію та справжній дофамін у вашому житті? Реалізація ваших ідей, ваших потреб і бажань у реальності. Можу сказати це хоч 100 разів зі свого досвіду, тому що я це кілька разів прожив, вивчив, проекспериментував і зрозумів, що це реально працює. Коли ти створюєш щось своє, коли починаєш справу, яку відкладав місяцями, можливо, саме через скролінг, то після одного маленького кроку ти вже відчуваєш приплив енергії та натхнення. Ти розумієш, що хочеться ще, хочеться більше. У кожного є якась своя мрія чи ідея, яка ніяк не виходить з голови. Наприклад, відкрити магазин одягу. Просто зроби маленький крок, вивчи ринок, подумай, що б ти хотів продавати. Або ти хочеш вивчити англійську. Приділяй цьому хоча б 15-30 хвилин щодня. Цього достатньо, і це вже стане звичкою. Твоя енергія – це цінність. Вона повертається в той момент, коли ти перестаєш жити поглядами на чуже життя і починаєш рухати власне. І щойно ти відчуєш цей перший поштовх, ти вже не захочеш повертатися до того стану, де день минав у поглядах та аналізі чужого життя та порівнянні себе з ними. Ти почнеш творити. І саме тоді життя стає справжнім.